Вітаю в ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку стисло про головне. Демафізація по-одеськи. Усі торгові об'єкти, які псують зовнішній вигляд міста, заважають громадському транспорту і не приносять грошей до бюджету, знесуть. Скромно, але патріотично. Уперше за часів незалежності України День флоту відсвяткували в Одесі. Відтепер є і у нашому місті. Трьохкратний чемпіон світу з кікбоксингу та рекордсмен книги рекордів Гіннеса Олександр Ліповой відкрив в Одесі власну спортивну школу. Одесу звільнять від незаконних мафів та створять їхню електронну карту. Такі об'єкти заберуть із територій зупинок громадського транспорту, перехресть та фасадних вулиць. Шляхи комплексної ліквідації мафів міський голова Геннадій Труханов обговорив з представниками профільних депутатських груп і правоохоронних органів під час робочої наради у понеділок. Більше знає Катерина Чабан.
Незаконні торгові об'єкти по всій Одесі – явище не нове, і користі від них ніякої. По-перше, вони псують архітектурний ансамбль міста. По-друге, надходжень у бюджет не приносять. А по-третє, мафи з продуктами несуть реальну загрозу здоров'ю громадян. Тому під керівництвом Геннадія Труханова влада розпочала активну боротьбу з подібними закладами.
Торговые точки, которые сегодня не оформлены должным образом, те торговые точки, которые сегодня непонятно как и по каким причинам торгуют продуктами питания, не имея на то ни санитарных норм, не выполняя. Как в нашем городе это все может происходить? Если только появится что-то новое по вновь выданным документам, будут сделаны выводы. Сразу, моментально.
Малий та середній бізнес в Одесі – одна з найпоширеніших форм діяльності місцевих жителів. Але підприємці повинні дотримуватися всіх санітарних, законодавчих і будівельних норм при установці об'єкта. Інакше він буде демонтований, зазначив Геннадій Труханов.
Малый и средний бизнес должен быть защищен в нашем городе. И он сегодня является, наверное, одной из основных видов деятельности в нашей стране в целом. Те, кто сегодня оформил документы должным образом, те, кто сегодня понял, что действительно в городе будет порядок, и прекратил искать способы и формы оформления своих форм, Своих торговых точек, то мы, в свою очередь, власть гарантирует оформление чистое, прозрачное, без взяток.
Питання мафів не сходить з порядку денного протягом 3 років, а сьогодні міський голова запросив представників профільних депутатських груп та правоохоронних органів, аби окреслити конкретні шляхи вирішення цієї проблеми. Головна мета – навести лад у місті та наблизити Одесу до європейських стандартів. Розпочали з демонтажу осередків стихійної торгівлі на Привокзальній та Старосінній площах, а також Десантному бульварі.
Мы должны прийти к тому, чтобы в городе каждая торговая точка имела паспорт привязки, каждая торговая точка будет нанесена на электронную карту города, и любой житель нашего города, проходя мимо нее, будет знать, кем она установлена, какие правоустанавливающие документы, на какой срок и вплоть до того, что какая группа товаров присутствует в данной торговой точке. Мы сделаем и будем стараться сделать все, чтобы торговля в нашем городе носила цивилизованный вид.
На втілення проєктів у життя доведеться витратити немалу суму грошей. Шукати їх будуть і поза бюджетом. Зокрема, Геннадій Труханов сподівається на підтримку підприємців, яким не байдужа доля рідного міста. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Український військовий флот відзначив професійне свято на рейді Одеси. Там бойові кораблі та морська авіація демонстрували свою міць та готовність боронити Україну з моря. Після кримських подій День флоту України набув для військових моряків особливого значення. Але через ситуацію на сході країни відзначили його скромно. Розпочалися заходи покладанням вінків та квітів до пам'ятника невідомому матросові. Тему продовжить Ілона Варава.
День військово-морських сил України вперше відзначили на всеукраїнському рівні на території нашого регіону. Вшанувати пам'ять загиблих моряків прийшли одесити, гості та керівництво міста і, звісно, самі винуватці свята – моряки. Урочистості розпочалися покладанням квітів до пам'ятника невідомому матросу в парку Шевченка. За всі роки незалежності святкування Дня флоту України проходили в Севастополі. Наразі з вимушених причин увесь флот переїхав до Одеси. Проте для моряків із великим досвідом кордонів не існує.
Прибыл сюда встретиться с ребятами, встретиться, значит, любых флотов, любых, Тихоокеанский, Северный, Балтийский, Черноморский, это все одна. Рад, что дожил до этого дня.
Вы видите вот ветеранов подводников, ветеранов флота. Мы каждый год собираемся здесь, ложим цветы непосредственно вот к плитам подводников, которые погибли в Великой Отечественной войны. И рады, что у нас есть память, рады, что у нас есть друзья, и рады, что у нас есть дети, которые чтят и помнят дедов.
Спеціалісти з великим морським досвідом зазначають, що Одеса є одним із найкращих міст для перспективного розвитку цієї галузі.
Odessa – это морской город всю жизнь был. Еще строил его граф Воронцов, Дерибас. Вот. Первый Черноморский флот базировался в Одессе. Если вы знаете, это непосредственно в Вилково.
Вот, поэтому сегодня это большая перспектива и для Одессы, и для города, и для людей. Будет флот, будет жизнь. Петр I говорил: страна, имеющая выход в море, не имеющая флота, обречена.
Масові заходи з нагоди Дня флоту України пройшли в Одесі без ексцесів. Цього дня правопорядок у місті забезпечували понад 200 правоохоронців. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
До святкових заходів з нагоди Дня флоту України долучилися і представники міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Після урочистостей в парку Шевченка вони завітали до військових моряків. Що привезли, дивіться у наступному сюжеті.
В выходные дни Одесская городская организация ВО «Батькивщина» вместе со всей страной отметила День военно-морского флота Украины. После аннексии Крыма в Одессу передислоцированы боевые корабли, штаб и командование украинского флота. В эти сложные времена к морякам особое внимание и особые надежды.
Украина одна, Украина едина, и мы должны не только в это свято верить, но и делать все от нас зависящее для того, чтобы нашу страну не разъединил ни враг, ни внутренний, ни внешний. Этот город, эта страна, она единое целое. И Одесса сегодня является олицетворением военно-морских сил Украины. Слава Украине, слава Одессе!
Торжественное возложение цветов к памятнику неизвестному матросу объединило поколения и истории. Юным патриотам Украины есть на кого равняться. И неудивительно, Одесса не только город-герой, но и город героев.
Чтобы было синее море всегда, чистое небо, чтобы люди были одесситы. Одесса особый город, особый, особый морской город, особый. Его развитие должно быть в этом плане развиваться как порт. И по бульварам, по улицам Одессы должно ходить как больше моряков в форме.
Кроме дани уважения, украинским морякам необходима и реальная поддержка. Оказать помощь армии и флоту – это долг каждого гражданина Украины. 20 нательных жилетов для боеприпасов вручила Одесская городская организация ВО «Батькивщина» одной из военно-морских частей города.
Очень хотелось бы, чтобы эти жилеты не нашли своего реального применения, и чтобы в нашей стране все было тихо. Ну, насколько это возможно.
И мирно. Дай Бог.
И дай Бог, чтобы мы 24 числа парад Победы, парад в честь независимости был парадом Победы. Ну, мы надеемся на все это. И желаем, чтобы ваша часть только прибывала в личный состав, и ни в коем случае не убывала.
Мирное население нам очень помогает, за это огромное спасибо, конечно. Мы всегда с благодарностью принимаем те значит, подарки, которые вы нам даете, значит, и надеемся на то, что мы не упадем в ваши глаза, как военные моряки.
Военные моряки в Одессе никогда не падали, ни в чьи глаза, тем более одесситы.
Члены Одесской городской партийной организации ВО «Батькивщина» уверены, наше мирное будущее мы отстоим только вместе и сообща. Уважение и поддержки к тем, кто защищает нашу жизнь и свободу.
Підпільний цех з виробництва контрафактних аудіовізуальних дисків викрили в Одесі. Незаконна діяльність процвітала практично у самому центрі міста. Подробиці у сюжеті.
Підпільний цех з виробництва контрафактних аудіовізуальних дисків налагодила 45-річна одеситка. Існував він, аж поки про незаконну діяльність не дізналися правоохоронці. У ході санкціонованого обшуку співробітники управління боротьби з економічною злочинністю та представники слідчого управління і прокуратури області вилучили неспростовані докази злочинної діяльності. Це понад 8800 DVD-дисків з фільмами та близько 3000 з іграми, майже 9 тисяч MP3 дисків, а також два системних блоки. Також у цеху знаходилися порожні коробки для дисків, станок для упакування продукції, обкладинки для дисків, а ще бухгалтерська документація і чорнові записи. Вилучені зразки дисків направлені на дослідження.
Діяльність організатора даного незаконного виробництва кваліфікується частиною 2 статті 203 зі значком 1 Кримінального кодексу України «Незаконний обіг дисків для лазерних систем зчитування, матриць, обладнання та сировини для їх виробництва». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 5 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням вилученого обладнання.
Розслідування триває. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Де знайти альтернативу дорогому газу? Цим питанням сьогодні переймаються не лише економісти, але й прості городяни. Чим обігрівати квартири, вирішували у ході спеціального семінару, який за участі провідних фахівців відбувся у навчальному центрі «Снабрезерв».
Вітер та енергія сонця – ось альтернатива дорогому енергоносію. Та якщо раніше споживачі знали про їхнє застосування лише в теорії, то тепер саме час застосовувати на практиці. Одним із варіантів сучасного обладнання, що гарантує велику тепловіддачу при мінімальному використанні, є сонячні колектори та теплові насоси «Вісман». Як працюють ці нові технології, продемонстрували учасникам семінару у навчальному центрі «Снабрезерв». Обговорювали конструкцію та принцип дії обладнання. З-поміж іншого йшлося й про особливості комплектуючих, специфіку монтажу та техніко-економічні розрахунки. Чи витіснять нові технології з енергетичного ринку використання блакитного палива, покаже час та економічна доцільність. Але в умовах газової кризи в країні попит на сонячні колектори і теплові насоси справді росте. Це підтверджує і лектор семінару Роман Василенко. За його словами, якщо раніше люди переймалися економічним ефектом та окупністю затрат, то наразі цілеспрямовано шукають альтернативу газу. Для підігріву води та піднімання температури в басейні підійдуть сонячні колектори від Вісман. А найбільш оптимальний варіант для опалення – теплові насоси. Втім, найбільшого ефекту можна досягти за умови установки такого обладнання у комплексі. Сонячні колектори роблять енергію та тепло. При цьому дають змогу економити, використовуючи в якості ресурсів оточуюче середовище, тепло повітря, води і землі. Такі системи будуть дуже доречні у приватних житлових секторах.
Попри енергетичну кризу та своєрідну паніку, найпопулярнішим обладнанням все-таки залишаються газові котли «Вісман». Але підходити до вибору котла треба дуже обачно.
Оборудование такого уровня, как Висман, лучше приобретать, конечно же, не на рынке, не в интернете, а в специализированных центрах, как наш инженерный центр, который имеет статус фирменного салона Висман. Здесь можно получить и консультацию совершенно бесплатно, и расчет системы отопления совершенно бесплатно, и получить сервис, комплектацию, поставку оборудования фирмы Висман.
Другу позицію на національному ринку посідають котли на твердому паливі. Фахівці пояснюють це не лише пошуком альтернатив газу, але й більш доступною ціною. Проте специфікою південного регіону все-таки залишаються сонячні колектори. Вони сьогодні у лідерах по продажу. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Трьохкратний чемпіон світу з кікбоксингу та рекордсмен книги рекордів Гіннеса Олександр Ліповой відкрив свою спортивну школу в Одесі. Зупинятися на одному спортивному закладі він не збирається. В планах налагодити цілу мережу спортивних шкіл на території всієї України та за її межами. Поціновувачі східних єдиноборств переконані, займаючись у такій школі, вітчизняні спортсмени зможуть вийти на світовий рівень та здобудуть найкращі титули і перемоги.
Людина успішна у спорті зазвичай успішна в усьому. Олександр Ліповой свою спортивну кар'єру починав в Одесі. Саме тут тренувався, здобув свій перший титул Кубок України з кікбоксингу. Отримавши великий досвід та зібравши сильну команду, він пішов далі. Створив на території Європи та країн СНГ мережу спортивних клубів «Ліповой Джим». Його вихованці вже виступають на аренах світової першості, а викладачі та тренери докладають усіх зусиль, аби розвити найкращі якості людини та спортсмена.
Идея эта родилась с самого детства, потому что свою карьеру я начал в Одессе и боксом заниматься, и кикбоксингом. И всегда было проблемно иметь хороший зал, чтобы тренироваться. И сейчас я понимаю, что комфортные условия, они очень влияют на уровень подготовки спортсмена. Не как раньше мы тренировались в спартанских условиях и достигали каких-то результатов. А сейчас очень много талантливых ребят, которые придут к нам в зал, и благодаря условиям, благодаря нашему тренерскому составу, благодаря профессионализму команды «Липовой Джим», мы будем реализовывать их потенциал.
На офіційному відкритті клубу «Ліповой Джим Одеса» світовий чемпіон разом із головним тренером тайського боксу України Павлом Євтушенко урочисто перерізали стрічку. Опісля урочистостей відбувся показовий виступ майстра спорту. В новому спортивному клубі «Ліповой Джим Одеса» тренуватимуть усіх охочих від малого до велика. Найменшому вихованцю закладу 5 років, а найстаршому 54.
Здесь занимаются полноконтактным всестилевым кои карате. Это направление Кочергина, российского спортсмена, очень серьезного спортивного ученого. Здесь занимаются таиландским боксом, здесь занимаются ножевым боем, здесь занимаются боксом классическим.
Здесь занимаются всестилевой полноконтактной системой, тоже дракона называется. Вот, это пять основных систем, которые на сегодняшний день здесь изучают.
Символіка гербу клубу також особлива і має безпосереднє відношення до нашого міста.
Корона – это символ Одессы. Вот, и так как я как бы являюсь по гороскопу лев, лев – это царь зверей, то это корона, ну и как бы вся символика вот перенесена в логотипы. Ну и еще много есть моментов.
Спортивні клуби «Ліповой Джим» мають соціальне спрямування. Тут тренують та опікуються малозабезпеченими дітками, займаються в клубах і вихованці дитячих будинків. Саме так відбуватиметься і в Одесі. Для решти спортсменів заняття доступні та цікаві завжди. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Такою була інформаційна картина понеділка. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій і водночас чекаємо на ваші повідомлення за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. Побачимось!